Українці дуже талановита і обдарована нація. І не тільки тому, що ми любимо гумор і маємо велику кількість народних пісень, казок та байок. Достатньо мати навіть якусь невеличку ваду, як черговий талант, який живе по сусідству, одразу дає тобі прізвисько, зазвичай не надто позитивне. Звідси в кожному селі такий великий вибір цапків, когутиків, вовків, зайчиків і інших милих тваринок. Майже скрізь, де я бував, є чорти, але бувають прізвиська і доволі цікаві. І ці прізвиська так міцно до людей пристають, що по них навіть більше знають людину, ніж по прізвищу. І не тільки, їх щасливими володарями стають вже і діти, і онуки, і часто вже навіть не знають чому. Так було і з моїм дядьком, правда, по рідній тітці. Скажеш по прізвищу, ніхто не знає, сказав Шайла, всі одразу зрозуміли, за кого йдеться. І це прізвисько йшло по роду ще з діда-прадіда і є надзвичайно цікавим і давнім архаїзмом, який не увійшов у жоден словник української мови. Слово «шайла» складається з двох архетипів – це «шай» і «ла». Зміст «ла» доволі зрозумілий – це «л» поєднання і «а» життя, якщо простіше, то людина, в нашому випадку у земному світі. Дві букви «А» в слові говорять, що носій цього прізвиська має за головні саме життєві пріоритети, що в цілому у наших пращурів засуджувалось, оскільки порушувався баланс між духовними, вищими цінностями і матеріальними. Звідси буква А в таких словах, як сатана, нава, татари чи раб. Буква Ш в архетипі шай знову ж таки вказує на їжу чи речі, які ми виробляємо для себе. Тому ми її бачимо в словах борошно, каша, куліш чи шарф, шапка та шкарпетки. Навіть зараз, коли родиться дитина, то багато мам за давнім звичаєм дають дитині першу праву грудь, щоб не був шульгою, матеріалістом. Відповідно, всі негативні персонажі і образи так чи інакше зводяться до наших земних матеріальних цінностей. Сатана – все тут нава, все тут матерія. Чорт – чорне тут, знову ж таки матерія. Шайтан – це той, хто в питаннях їжі, одягу чи інших земних потреб лідер тут для всіх. Шайла – це людина, яка має за головні потреби, пов'язані з земним життям. Шайла, як чорний шарф, який намотують на голову араби жінки, вказує, що слово надзвичайно давнє і цей головний убір, мабуть, в раніші часи намотували на голову і чоловіки, схильності яких по ньому і визначали. Але є ще одне слово надзвичайно цікаве, яке також вказує на матеріальний світ, і це слово «цигани». В українських народних традиціях це ватаги колядників, які на маланки на шостий день після Різдва, зверніть увагу на слово «шість», яке починається саме на букву «Ш», з першими сутінками ходять від хати до хати та ще й водять з собою діда з бабою, ведмедя, коваля і інших цікавих земних персонажів та нерідко носять з собою плуга, яким символічно оруть святу чорну землю. І цей обряд має багатотисячолітню історію, а слово «циган» – унікальний зміст, де «ци» – це центральний, і «ган» як «ге» головний, і «ан» – лідер, тобто подія центральна, головна, як лідер в порівнянні з іншими, як символ земного матеріального світу, що є елементом дуалізму життя.
Дотично відношення слова циган до матеріального світу підтверджує і ім'я Ганна, свято якої відзначають напередодні найдовшої ночі, і яка навіть за Біблією є матір'ю Марії, Матерії, де ми також бачимо архетип Ган. Тому і не люблять роми, коли їх називають циганами. Це не їх назва, це прізвисько, яке їм дали наші предки, мабуть, за якісь певні збіги, які вони побачили з персонажами ватаг колядників на маланки. Не мають роми відношення і до Риму. Рим дав назву румунам, які, будучи волохами, визнали його зверхність. Роми завдячують своїй назві першосвятителю Рамі, культ якого надзвичайно поширений у Індії і який їхні предки зі своєї етнічної прабатьківщини і несли.